Вітаю вас у місті Полтава. Полтава – неймовірне затишне місто з багатим культурно-історичним минулим. Полтава є літературною скарбницею України. Вона подарувала людству понад півтори тисячі талановитих письменників. Серед них такі класики української літератури, як Євген Гребінка, Олена Пчілка, Олесь Донченко, Панас Мирний, Василь Симоненко та багато інших. І сьогодні я трохи розповім про засновника сучасної української літератури Івана Петровича Котляревського. Іван Петрович народився дев'ятого вересня тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року у місті Полтава, де зберігається меморіальний комплекс музей-садиба Івана Котляревського на основі садиби, де народився і жив український письменник, основоположник нової української літератури та громадський діяч Іван Котляревський. Велика заслуга Котляревського в тому, що, взявши все найкраще з книжної мови, він поєднав це з багатством народної мови. Твори Котляревського довели, що українська мова є, вона жива й неповторна, і має право бути. Поема «Енеїда», п'єса «Наталка Полтавка», «Водевіль Москаль-чарівник» відомі чи не кожному українцеві. У місті Полтава знаходиться Полтавська обласна наукова бібліотека імені Івана Котляревського. В ній представлені давні екземпляри творів Котляревського, поеми «Енеїда» та чудовий, розшитий витвір мистецтва, величезний гобелен із зображенням сцен із п'єси «Наталка Полтавка». Поему «Енеїда» можна назвати енциклопедією українського народу. В поемі зображений український побут, обряди, традиції та вірування. Іван Котляревський взяв за основу твір Вергілія та написав він про українське козацтво початку вісімнадцятого – кінця дев'ятнадцятого століття, яке в ті часи шукало вільні землі, адже Січ було зруйновано.
У творі згадуються персонажі українського фольклору: Івасик Телесик, Котигорошко, Іван Царевич. Народна українська мова в Енеїді Івана Котляревського та бурлескний гумор зробили цей твір пам'яткою українського письменства.